Юрій Луценко на свободі після 2 років та 3 місяців перебування за ґратами. Після звільнення президентським указом про помилування двічі екс-міністра внутрішніх справ та одного з найяскравіших опозиційних політиків, варто нагадати про деталі його кримінального переслідування. Адже воно було зшите прокуратурою білими нитками настільки очевидно, що черговий ганебний для влади вердикт Європейського суду з прав людини лише питання часу. Тим паче у Страсбурзі вже було визнано незаконним сам арешт Луценка, який, нагадаю, стався 24 грудня 2010 року.
Звинувачення проти екс-міністра ґрунтуються не на експертизах, не на документах, а саме на показах декількох свідків. Один із них – колишній помічник Луценка Валерій Мельник. На його свідченнях прокуратура на досудовому слідстві збудувала версію по найвідомішому епізодові про прийом на роботу, надання квартири і призначення пенсій водію міністра Леонідові Приступлюку. Ось Мельник сидить по ліву руку від міністра у 2005 році. Ці кадри «Знак оклику» зняв у жовтні минулого року. Начальник слідчого відділу Іщук за 20 хвилин до приходу Мельника у суд намагався узгодити із ним потрібні прокуратурі свідчення. Продивимось епізод ще раз.
Слідчий вам роз'яснював, що свідок несе відповідальність за дачу неправдивих показань і за відмову.
Я поруч. Так точно. Знаю, знаю, ну це ж саме основне.
Ну це саме основне, що ви пам'ятали.
Я помню. Добренько.
Так що згадайте, що це і що давало.
Я зрозумів.
Зустріч з Мельником – це пряме порушення закону, який забороняє впливати на свідків. Тим більше, що під час допиту Мельник все-таки відмовився від попередніх свідчень. Тоді ми напряму поставили запитання генеральному прокурору Віктору Пшонці.
Ви службову перевірку не хочете провести по цьому факту?
Значить, справа розглядається в суді. Ми ж правова держава з вами, будуємо правову державу. Дякую.
Скажіть, а за чиєю вказівкою він зустрічався? За чиєю вказівкою підлеглий вам прокурор зустрічався зі свідком?
Вказівки, за частини вказівки в мене немає ніяких даних. Ми багато уділяємо питанню, яке, я думаю.
Генеральний прокурор не знав, що відповісти, це було очевидно, і це була хвилина його ганьби. Хоча за пару днів після нашого викриття вони знайшли спосіб огризнутися. Вони повісили на офіційному сайті повідомлення про те, що до ГПУ нібито надійшла заява від одного зі свідків у справі Луценка про тиск та погрози з боку невідомих осіб з вимогою змусити його, як свідка, змінити свої покази у судовому засіданні на користь Луценка. Незважаючи на певну несерйозність такої заяви, адже не вказане ані ім'я прокурора, який її робить, ані ім'я заявника, свідка, який нібито постраждав, ми поставились до цього відповідально і почали перевірку.
Припустити, що люди Луценка також намагаються тиснути на свідків, цілком можливо. Тим паче, що дедалі більше свідків почали скаржитись на органи та заявляти. На досудовому слідстві їх піддавали тиску, а напередодні приходу в суд викликали у прокуратуру для інструктажу. Приміром, ось що заявив свідок Троян.
Вчора я був викликаний в Генеральну прокуратуру до начальника відділу Іщук. Коротка була розмова. Він сказав, щоб я говорив все, що й говорив.
Молода прокурорська зірка Іщук знову на сцені. Бачимо, що він не тільки не припинив зустрічатися зі свідками, а й навіть не став обережнішим. В принципі, нічого дивного. Реакція генпрокурора дала усім його підлеглим зрозуміти, коли потрібно виконати наказ, закон – це другорядне.
Я процитую ту фразу, яку я почув, яку можна було оцінити як непрямий тиск. Вот я не понимаю, почему вы защищаете Луценко? Что вы думаете? Мне же тоже нужно думать, как по вас 6.2 вывести. Це говорив Войченко.
Войченко – це прямий підлеглий Іщука, а от слова «винести 6.2» – це професійна термінологія прокурорська. Означає не притягати до відповідальності. От я не розумію, чому ви так захищаєте Луценка? Мені ще треба думати, як не притягати вас до відповідальності. Що це, як не шантаж? Про недозволені методи допиту на суді повідомила й нинішній працівник МВС Богдана Василенко. Їй взагалі погрожували звільненням з роботи, якщо вона не дасть обвинувальних показів проти Луценка.
В ході допиту слідчий Войченко задавав мені питання і намагався нав'язати свою думку. Коли був роздрукований протокол допиту, то в тому протоколі я побачила те, чого не відповідало дійсності. Дещо відкоригував, дещо ні.
Що вони вам говорили?
Основне, що я не буду працювати. І що слідчий Войченко не збирається через мій протокол допиту покидати роботу.
Звинувачення на адресу прокурорів та слідчих звучали від свідків щоразу. А от про заяву невідомого свідка про тиск на нього в інтересах Луценка генпрокуратура з якихось своїх міркувань більше не згадувала. Журналістам почало здаватись, що жоден свідок на оточення Луценка насправді й не скаржився. Але знак оклику з'ясував, що відбувалось у цей час за лаштунками. Наші джерела у Генеральній прокуратурі передали нам копію згаданої заяви. Виявилось, що на тиск скаржився ключовий свідок у справі Луценка, його колишній перший заступник, уродженець Донецька Михайло Клюєв. Зміст цих документів мав лишатись таємницею.
Ось Михайло Клюєв сидить серед керівників Міністерства внутрішніх справ України поруч із Луценком у 2008 році. А в 2010-му він дав свідчення, що Луценко особисто передав йому документи на свого водія. Крім того, Клюєв став єдиним, хто підтвердив свої обвинувальні покази у суді. І вже після цього він чомусь звернувся до Генпрокуратури із заявою про подію. Ось що він вказав у поясненнях.
У травні-червні 2011 року, вийшовши зі свого будинку номер 37Г, розташованого по вулиці Бакинській в Києві, я направився до супермаркету, розташованого на відстані 1 кілометру. Пройшовши декілька метрів, я побачив чоловіка середнього зросту, близько 170 сантиметрів, слов'янської зовнішності. На голові у нього була чорна в'язана шапочка, особливих прикмет у нього не було. Він, не представляючись, запитав: «Ви Михал Михалыч?» Я ствердно відповів. Він сказав: «Я по делу Луценка, там в ваших показаниях нужно кое-что поменять». Я відповів відмовою і пішов до магазину. Через годину, коли я повертався до будинку, цього чоловіка вже не було.
Перше, що впадає в око і викликає підозру, це твердження Клюєва, що на початку літа люди навколо його будинку ходять у чорних в'язаних капелюхах. Проте це неможливо перевірити, на відміну від іншого, ще більш дивного факту, коли саме Клюєв подав у Генпрокуратуру заяву. На документі стоїть дата 18 жовтня 2011 року. При цьому в самій заяві повідомляється про інцидент піврічної давнини. Закономірне питання, чому свідок Клюєв жодного разу не звертався до правоохоронних органів у період до жовтня з травня. Більше того, чому за день до подачі заяви в прокуратуру екс-заступник Луценка під присягою, даючи покази в Печерському суді, ані словом не обмовився про факт зустрічі із невідомим чоловіком. Хоча навіть самі прокурори ставили йому запитання, чи не здійснювався на нього тиск.
Скажіть, будь ласка, Скорозінченко, чи чинився на вас тиск, аби ви давали якісь неправдиві свідчення в даній справі?
Давления на меня не было. То, что я сначала не мог вспомнить, по предъявлению документов, естественно, постепенно восстановилась память.
Тобто 17 жовтня, перебуваючи в суді, Клюєв ще нічого не знав про тиск на себе. А вже 18-го пішов до Генпрокуратури з заявою. Що ж могло статись? Відповідь проста. Саме ввечері 17 жовтня, через кілька годин після закінчення допиту Клюєва, телеканал ТVi оприлюднив скандальний відеозапис розмови прокурора Іщука зі свідком Мельником. Частини склалися в ціле. Вранці та вдень Клюєв дає свідчення, що на нього ніхто не тиснув.
Ввечері у програмі «Знак оклику» з'являється сенсаційне викриття ганебних методів прокуратури. І вже наступного дня Клюєв пише в прокуратурі заяву про події піврічної давнини, які неможливо перевірити. Навіть неозброєним оком видно, що це почерк прокуратури, яка використовує свій єдиний козир цілком контрольованого свідка. Питання, чому контрольованого? На думку Юрія Луценка, його колишній заступник Клюєв міцно висить на гачку і виконує будь-яку команду прокуратури, оскільки боїться власного ув'язнення.
Я чудово знаю, що Клюєва почали викликати на допити з першого місяця зміни влади, а мене з 10-го місяця. Наприклад, я знаю, що була порушена справа проти Клюєва за так зване захоплення поліграфкомбінату України.
Однак до останньої миті було не зовсім зрозуміло, навіщо все-таки знадобилась ця груба інформаційна маніпуляція. Ми знайшли відповідь вже після настання 2012 року. Судячи з усього, заява Клюєва була потрібна як підстава для початку колосальної негласної оперативної розробки оточення екс-міністра. Джерело ТVi у Генеральній прокуратурі надало нам таємний лист першого заступника генпрокурора Ріната Кузьміна міністру внутрішніх справ Віталію Захарченку. Заради цього все й робилось.
Генеральною прокуратурою України проводиться перевірка заяви Клюєва ММ щодо примушення його невідомою особою до дачі завідомо неправдивих показань у кримінальній справі за обвинуваченням колишнього міністра внутрішніх справ України Луценка ЮВ. Пропоную організувати дослідження доводів заявника шляхом проведення оперативно-розшукової діяльності, про результати якої інформувати Генеральну прокуратуру України у встановлений законом строк.
Оперативно-розшукові заходи – це зовнішнє спостереження, негласне проникнення в житло, зняття інформації з телефонних ліній та засобів електронного спілкування. Під опис чоловік середнього зросту, близько 170 сантиметрів, слов'янської зовнішності, підходить майже будь-хто. Дуже зручний привід, аби поставити на контроль родину екс-міністра, його адвокатів, а також свідків, котрі ще не виступили в суді.
Я вважаю, що цим листом Генеральна прокуратура України грубо порушила вимог Конституції України, законів України. Це робиться для того, щоб були хоча б формальні підстави для того, щоб завести оперативну шукову справу і проводити оперативну шукову справу відносно оточення Луценка, в тому числі, мабуть, і захисників.
Під час перерви на останньому судовому засіданні Юрій Луценко в розмові з автором цього матеріалу підтвердив, за його близькими щільно стежать.
За моїми адвокатами, за членами моєї сім'ї, навіть друзями ведеться зовнішнє спостереження спецслужбами для того, щоб Контролювати будь-які дії оточення Луценка. Це відбувається в рамках незаконно заведеної оперативно-розшукової справи, і працівники міліції фактично виконують незаконні вказівки свого керівництва.
Нинішня влада грає українським законом як наперстками. Коли журналісти ловлять за руку високого прокурора, який веде багатозначні розмови із важливим свідком просто напередодні судового засідання, генпрокурор Пшонка ковтає язика, червоніє і стверджує, що ми будуємо правову державу і все вирішить суд. Коли зачавлений декількома кримінальними справами свідок пише нісенітниці про літо і в'язані шапочки, заступник генпрокурора Кузьмін дає письмову вказівку незаконно почати масштабну розробку, слухати всіх і кожного. Подібні дії наших так званих правоохоронних органів – чергове типове підтвердження того, що ці люди служать не закону, не праву і не справедливості, і що настане і їх час відповісти за кожний свій підпис.